Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 30 вересня 2025 року. Ключові висновки. Росія та Білорусь можуть провести диверсійні операції спецпідрозділів проти критично важливої інфраструктури в Польщі, а також здійснити додаткові вторгнення дронів та звинуватити в цьому Україну. Пов'язані з Кремлем молдавські політики можуть закликати до протестів у найближчі дні та тижні, перш ніж молдавська влада підтвердить результати парламентських виборів 28 вересня. Європейські союзники України продовжують надавати військову допомогу Україні, зокрема для підтримки оборонно-промислової бази України. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн 30 вересня оголосила, що Європейський Союз виділить Україні 2 мільярди євро, приблизно 2,3 мільярда доларів на виробництво дронів. Фон дер Ляєн заявила, що це фінансування дозволить Україні розширити та використовувати свої повні виробничі потужності дронів, а також дозволить Європейському Союзу скористатися перевагами таких технологій. Європейські чиновники продовжують повідомляти про неідентифіковані безпілотники, що працюють поблизу європейських військових та економічних об'єктів, оскільки Україна розпочала зусилля з навчання своїх європейських союзників тактиці боротьби з безпілотниками. У ніч з 29 на 30 вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 65 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно 40 були безпілотниками типу «Шахед».
з напрямків міст Курськ, Брянськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 46 безпілотників, а 19 безпілотників вразили 6 місць, а уламки впали в 2 місця по всій Україні. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров повідомив, що російські безпілотники вбили 4 мирних жителів, включаючи 2 дітей, на Чернеччині, Краснопільська громада, Сумська область. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники пошкодили енергетичну та цивільну інфраструктуру в Чернігівській, Дніпропетровській, Харківській та Сумській областях. Українські війська просунулися поблизу Борової та Лимана. Українські війська нещодавно утримували позиції або просувалися на Покровському напрямку. Російські війська просунулися поблизу Борової, Лимана, Сіверська та в районі тактичних узгоджень Костянтинівка, Дружківка. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Борівському напрямку. Оцінка українських досягнень. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно повернули собі Дружелюбівку на південний схід від Борової. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 29 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на південно-східній околиці Греківки, на південний схід від Борової. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 28 вересня, свідчать про те, що українські війська нещодавно повернули позиції на схід від Карпівки, на північний захід від Лимана.
Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 30 вересня, свідчать про те, що підрозділи 67-ї мотострілецької дивізії Росії нещодавно захопили позиції на захід у Зарічному, на північний схід від Лимана. Речник української бригади, яка діє на Лиманському напрямку, заявив 30 вересня, що російські війська використовують баражувальні боєприпаси «Ланцет» та «Молнія» для підтримки російських наступальних операцій у цьому районі. Речник заявив, що російські війська використовують баражувальні боєприпаси «Молнія» як бази для транспортування безпілотників з оглядом від першої особи FPV в ближні тилові райони України. Українські війська нещодавно утримували позиції або просувалися на Покровському напрямку. Уточнення території, що підпадає під російські претензії. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 30 вересня, свідчать про те, що заяви Росії про захоплення позицій у північній частині Удачного на південний захід від Покровська є хибними і що українські війська утримують позиції або просуваються в цьому районі. Командир українського батальйону, що діє на Покровському напрямку, повідомив, що російські війська продовжують атакувати невеликими групами з одного-двох піхотинців за підтримки безпілотників, які досліджують та намагаються проникнути в українські оборонні позиції, щоб створити хаос. Командир повідомив, що російські війська використовують тепловізійні плащі, щоб уникнути виявлення українськими безпілотниками, переміщаються на нові позиції вночі або в сутінках та атакують вдень. Командир повідомив, що російські війська використовують баражувальні боєприпаси «Молнія» як базові станції для безпілотників з оглядом від першої особи FPV для збільшення їхньої дальності понад 20-25 кілометрів, а також активізували використання артилерійських та мінометних ударів, включаючи РСЗВ, керовані бомби, волоконно-оптичні та сплячі безпілотники.
Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи від 29 вересня свідчать про те, що російські війська просунулися до берега водойми на схід від Софіївки, на південний захід від Дружківки. Російський мілблогер стверджував, що українські сили контратакували поблизу Клебан-Бика на південь від Костянтинівки. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 30 вересня, свідчать про те, що російські війська просувалися на північний схід від Дронівки, на північ від Сіверська. Уточнення території, що підпадає під російські претензії. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 29 вересня, показують, що російські війська завдають ударів по українських військах у південній Званівці, що спростовує нещодавні заяви Росії про просування російських військ у цьому районі. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.